Радянський Союз багатьом здається чарівною країною, де партія та уряд абсолютно безкоштовно забезпечували своїх громадян житлом, медициною та освітою. Цей міф про щедру турботу соціалістичної держави досі живе в свідомості багатьох людей. Однак за привабливим фасадом безкоштовних в лапках благ ховалася неприваблива реальність, про яку чомусь мовчать ностальгуючі за С Р С Р люди. Адже насправді радянські громадяни платили непомірну ціну за ці блага, причому віддавали більше грошей, ніж громадяни капіталістичних країн. Так, вам не почулося. Житло, медицина та освіта коштували мешканцям С Р С Р у рази дорожче, ніж мешканцям загниваючого Заходу. Саме коштували, бо з кишень радянських робітників, селян та інтелігенції брали величезні гроші за ці нібито безкоштовні блага. Не може цього бути, вигукне людина, яка отримала в С Р С Р квартиру. Я не платив ні копійки за свою однушку. Платив, ще й як платив, своїми кровними, і навіть не задумувався про це. Але як саме це відбувалося? Схема дуже проста. Платили всі, незалежно від стажу роботи, віку, статі і того, отримали вони житло чи ні. Хочете дізнатися, яким чином Радянський Союз це провернув, прикриваючись ілюзією турботи про людей? Я зараз розкажу вам, якою насправді була ціна за цю халяву. А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на Зе Ес У. Для того, щоб зрозуміти, наскільки безкоштовними були блага в Радянському Союзі, потрібно порівняти економічне становище радянських громадян із становищем їхніх колег із капіталістичних країн, таких як С Ш А. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році середня зарплата робітника в промисловості С Ш А становила близько вісімсот вісімдесят доларів на місяць. У той час як у С Р С Р середня зарплата робітника становила приблизно сто вісімдесят рублів. Якщо врахувати офіційний курс долара один долар шістдесят сім копійок, це дає нам приблизно сто двадцять доларів зарплати радянського робітника в місяць. Однак реальний обмінний курс на чорному ринку був значно вищим, що робило радянські зарплати ще більш мізерними порівняно з американськими.
Робітник в С Ш А міг дозволити собі набагато більше, ніж його радянський колега. Токар на заводі компанії Ford заробляв у три-чотири рази більше, ніж токар Горьківського автозаводу. На початку вісімдесятих цей розрив збільшився до більше ніж п'ятисот відсотків. Крім того, й багато товарів у С Ш А коштували дешевше за незрівнянно кращої якості. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році середня вартість нових автомобілів у С Ш А становила чотири тисячі триста доларів, що було доступно середньостатистичному американському робітнику. У С Р С Р же купівля автомобіля була майже неможливою мрією для більшості громадян, оскільки середні ціни на автомобілі були в три рази вищі, ніж у С Ш А, а зарплати в чотири рази нижчі. Крім цього, потрібно було багаторічне очікування в черзі на купівлю машини.
Очередь восемь тысяч девятьсот пятьдесят пять. Ай-яй-яй. Что же мне теперь делать?
Фунт кави в С Ш А коштував близько двох доларів, тобто трохи більше одного рубля. У той час як у С Р С Р вартість кілограма кави в магазинах, і то якщо він був у наявності, доходила до сорока п'яти рублів за кілограм, тобто тридцять доларів. Вершкове масло, сир і яйця в С Р С Р коштували в два рази дорожче, ніж у С Ш А. Лише ціни на радянську рибу могли конкурувати із зарубіжними. І то далеко не всі. Хліб коштував дешевше, і це не дивно. Хліб – стратегічний продукт радянської пропаганди. Його могли продавати і нижче собівартості для підтримання так званої стабільності. А тепер найважливіші цифри, які красномовно покажуть те, як радянська партія і уряд обдирали свого громадянина як липку. Для зручності всі цифри будуть наведені в рублях, бо такою була СРСРівська валюта. Отже, порівняння прожиткового мінімуму і зарплат робітника в С Ш А і С Р С Р у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в рублях на одну людину. З цієї таблиці ми бачимо, що прожитковий мінімум у С Р С Р становив вісімдесят п'ять рублів при зарплаті в сто вісімдесят, тобто майже половину зарплати складала сума наймінімальніших базових витрат. У С Ш А ж прожитковий мінімум був рівний ста тридцяти чотирьом рублям, що становило лише четверту частину середньої зарплати робітника в п'ятсот вісімдесят шість рублів на місяць.
Що означають ці цифри? У С Ш А прожитковий мінімум дозволяв не тільки покривати основні потреби, але й відкладати кошти, надаючи американському робітнику більшу фінансову свободу. І це при тому, що робітники в С Ш А були далеко не найвисокооплачуванішою кастою американців. Водночас радянський робітник був змушений економити на необхідних речах, витрачаючи свої скромні заробітки на базові потреби. А робітничий клас був елітою радянського ладу. В інших галузях народного господарства зарплати були взагалі на тридцять-п'ятдесят відсотків меншими за того ж рівня прожиткового мінімуму. Це свідчить про те, що значна частина жителів країни Радянських Соціалістичних Республік відчувала фінансові труднощі, живучи на межі або за межею бідності.
Зовут меня Анатолием Ефремовичем. Фамилия моя Новосельцев. Я живу только на зарплату, то есть от получки до получки.
Чи потрібно тепер пояснювати, що безкоштовні в лапках житло, медицина та освіта були в С Р С Р зовсім не безкоштовними? Адже всі ці блага обов'язково оплачувалися кровно заробленими грошима, які радянські громадяни не отримували на руки.
Мне получить.
Зачем?
Брюки справить.
Ты на штаны в прошлую получку брал.
Радянська партія та уряд забирали ці гроші через низькі зарплати і високі ціни на товари, в тому числі й першої необхідності. Ці гроші йшли на фінансування численних державних програм, включаючи будівництво безкоштовних в лапках квартир, підтримання безкоштовної в лапках охорони здоров'я та освіти, а також утримання величезного державного апарату В П К і армії. І якщо в С Ш А громадянин платив за необхідні блага зі своєї кишені, то він отримував і адекватну заробітну плату, яка дозволяла йому самому розпоряджатися власними коштами. У С Р С Р же громадянин платив у примусовому порядку, шляхом недоотримання значних коштів, які він міг би витратити на свій розсуд і значно ефективніше. Тому людина, яка отримувала в С Р С Р довгоочікувану однокімнатну квартиру ніби безкоштовно, якби не витративши ні копійки, насправді оплатила її багаторазово. І не просто оплатила, а ще й значно переплатила. Радянська система прагнула створити видимість рівності й турботи про громадян, але насправді ця рівність означала зрівнялівку в бідності й нестатках. Середній радянський громадянин працював більше за меншу винагороду, ніж його американський колега. Цей розрив у рівні життя був ретельно прихований за завісою пропаганди і ідеологічних лозунгів. Чому так відбувалося, не секрет. Причини криються в самій суті економічної системи С Р С Р, де держава контролювала всі аспекти економіки від виробництва до розподілу товарів. Це призводило до неефективності, корупції і дефіциту. На відміну від ринкової економіки, де конкуренція стимулює поліпшення якості товарів і послуг, радянська планова економіка не могла забезпечити громадян навіть необхідними товарами. Як наслідок, радянські громадяни платили величезну ціну за уявну безкоштовність благ житла, медицини та освіти. Їхня праця, низькі зарплати і обмежені можливості були тими ресурсами, які використовувала держава для підтримання своєї влади і контролю над населенням. Таким чином, міф про безкоштовні блага в С Р С Р руйнується під тягарем фактів і цифр. Реальна вартість цих безкоштовних в лапках благ була набагато вищою, ніж у країнах із ринковою економікою, і оплачувалася вона працею і злиднями радянських громадян. Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією Ютуба спонсорство і обов'язково надсилайте донати на Зе Ес У. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!